Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вправо, вліво подивись і швиденько ти всміхнись. Дітки, сьогодні я пропоную вам пограти в гру. Ви роздивитесь зображення та подумайте, який із цих предметів зайвий, і назвіть його та поясніть, чому ви так вважаєте. Будьте дуже уважними і дивіться на картинки. А зараз, дітки, подивимося на картинку та дізнаємося, які ж предмети в нас тут сховалися. Давайте відгадаємо їх. Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!